Інтерв'ю з ліквідатором на Чорнобильській ЧАЕС. Сьогодні інтерв'ю з одним із них, Іван Миколайович, уродженець села Бистрик Ружинського району Житомирської області, чорнобилець-ліквідатор, який був в перших лавах борців з наслідниками страшної катастрофи. Іване Миколайович, ви пам'ятаєте, від кого саме дізналися про аварію на атомному реакторі?
Ну, на той час засобів масової інформації з телевізора.
Яка була ваша реакція на те, що сталося?
Ну, яка реакція? Як і всіх реакція була. Ми на той час не, не знали, що відбувалося насправді. Зараз ми все знаємо. Ну, реакція, як і всіх, просто знав та й все почули. Що таке відбулося?
Де і ким на той час ви працювали?
На той час я працював електриком в Ружині підприємстві Райсільхозенерго. Працював.
Хто саме направив вас в Чорнобиль?
Через військкомат прийшла повістка. Нас визвали військкоматом.
Як це було?
Таким чином. Ну, таким чином визвали повістку. На другий день зібрали речі і поїхали автобусом.
Як або чим ви їхали?
Автобусом добралися до вже не на місце дислокації частини.
Як приїхали в Прип'ять, чи вразило вас щось, наприклад, руїни четвертого енергоблоку?
Ну, спочатку ми не поїхали в Прип'ять, спочатку ми були в частині, село Тармаховка таке село є в Іванківському районі, яке розташоване поза селом. Жили в палатах там. В Прип'ять я вже потрапив пізніше, через певний період. І в Чорнобиль сам, в самому Чорнобилі був. Жили ми там. І в Прип'ять виїжджали.
Чи відчували ви там в той час, що місцевість заражена або смертельно небезпечна?
Ну, нам багато про це говорили. Якщо казати, як я відчував, ну, як сказати, відчував там, бувало і самопочуття таке різне, там, і першіння в горлі таке було відчуття. Ну, по-різному.
Де саме ви працювали?
Працювали ми на різних роботах. Виїжджали в зону. Працювали, так сказати, <laughs> саперами, так це сказати, не в прямому розумінні, а люди, які Займалися, будували дороги, водії привозили щебень, а ми їх розгружали. Нас називали саперами. Так працювали лопатами.
Які вам видали засоби захисту?
Ну, єдиним основним засобом це було респіратор. Це наші такі засоби захисту були основні. І так.
Що таке там було сам пропускник?
Ну, в частині так, як санпропускник не був, санпропускник був де, як виїжджали в зону. Там машини провіряли дезінфекцію на дезінфекцію, дозиметрами. Отак.
Як організували харчування?
Таке було. Ну, харчування було непогане, доповнительні пайки нам було, і харчування було нормальне.
Ну, його мали завозити з безпечних територій.
Ну, думаю, звісно, так. Я ж <laughs> не цікавився, звідки я завозив. Я думаю, що тільки з безпечних.
Розкажіть про ваше теперішнє життя, про родину.
Ну, на даний час дружину маю, дочку, ось тебе, онука, який бере мене інтерв'ю. <laughs>
Як зараз у вас самопочуття?
Ну, по-різному буває. Буває по-різному. Нормально буває, ну, по-всякому.
Ви маєте статус ліквідатора першої категорії?
Так, на даний час маю статус ліквідатора першої категорії.
Чи ви є членом якоїсь місцевої спілки чорнобильців?
Ні, я не являюся зараз е, членом спілки ніякої чорнобильців.
Дякую за увагу, інтерв'ю завершено.
Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив? І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів.
Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїй путі. Біда, біда, ридала Україна і благала смерть від неї відійти. Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить.